Люкс еф ем. Включай настрій.
Друзі, привіт! На календарі вісімнадцяте квітня, ви на каналі АстроЛюкс. Не забудьте підписатися, поставити лайк обов'язково цьому відео. З нами сьогодні Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю.
Доброго дня.
Пані Людмила, давайте одразу з актуального, так, і з кричущого відео, яке ми багато хто бачили, так, яке росіяни виклали минулого тижня, де страчували нашого військового. Навіщо росіяни виклали в мережу це вбивство?
Ну, перш за все, це інструмент війни для того, щоб саме якось наростити страху і якимось чином підняти градус того, що чека, може чекати з тієї сторони. Так що тут маніпуляція в прямому вигляді. І скажу більше, що там довго чекали якогось періоду, коли це буде максимально актуально.
Угу. А, і ще одне, так, відео, яке буквально днями е, розмістили. Це відео з вагнерівцями і вагнерівцем, який розповідає про те, що вбив дитину і вони вбивали дітей. Чи це правда?
Ні, це правда. Це правда.
Е, так, добре. Давайте е, тепер ще до актуальності про, е, саме про військові дії. А Путін приїхав, е, начебто приїхав е, на Донбас, так, і приїхав на окуповані території України. Чи це був справжній Путін?
Я думаю, що був справжній Путін, хоча він не сам приїхав, а з двійником, і він приїхав, щоб самому подивитися, тому що якась там інформація, да, коли колесниця перевернута, говорить про те, що він отримав ем, трошечки іншу інформацію, яку отримував до цього, і хоче все побачити своїми очами.
Угу. І що? Який, який стан е, моральний після цієї поїздки у нього?
Ну, по місяцю там про, не про моральний стан, е, гірше, чим думав, все набагато складніше. І е, там, дивися, далі нам іде рицарь мечів. Вони, по всім даним, вважали, що вони такі, знаєш, бойці, які мають дуже багато ресурсу і сили, а зараз це не так. Це конкретно те, що мені казали там, як як мінімум п'ятдесят відсотків правди. Так що стан його не найкращий, бурлять емоції. І я, наскільки розумію, що там повинні отримати по шапці зараз дуже багато людей.
Угу. Сьогодні з'явилось відео про те, що е, е, Пушилін з Д Н Р поїхав е, в Білорусь до Лукашенка. А що вони там е, обговорюють і навіщо він це зробив? Навіщо він поїхав туди?
Перша тема – це зброї, і саме там якось зброї взагалі нема від слова геть.
Угу.
І там поїхав просити, вимагати і, і все в тому ракурсі. А з іншої, вони ще будуть, мають якісь спільні плани, саме які без кінця відкладають. Я не думаю, що він це вирішить. По всім даним, Лукашенко знову почне біг по кругу і закручування в своєму темпі. Хоча зброю є, щось він там трошки нациганить.
Угу. А, добре. А скажіть, що взагалі зараз очікувати на Донецькому напрямку? А це буде якесь загострення, чи це буде поки все стабільно? Давайте на найближчі десять днів подивимося.
По Донецьку, в принципі, кардинально всі десять днів там картинка не зміні-, не змінюється. Під кінець десяти днів там почнуться е, саме, може, якийсь наступ, якась активація обстрілів, і там починають розгортатися дії. А оці сім-вісім днів із цього, що ти назвав за десять днів, то там все таке саме.
Угу.
Кардинально не зміниться. Іде підготовка, підготовка до якогось руху, до того, що до нового витка загострювання.
Угу. А по Бахмуту, так, кажуть про те, що росіяни е, знову відновили наступальні дії. А давайте так, найближчі десять днів Україна виведе з Бахмута свої війська чи залишить?
Мені здається, що будуть утримувати максимально довго, скільки зможуть. І виведення звідси – останнє рішення, яке будуть приймати, так що ще десять днів вони повинні протриматись.
Угу. А контрнаступ а, відкладається через погодні умови?
Я не згодна, що погодні умови, хоча погодні умови в тому числі, все-таки там якось шукання слушного моменту, хоча нам показують, що вже воно в якомусь русі. Це вже, може, йде зараз мова за якісь декілька днів, ну, може, декілька десятків, тому що вже там починається рух.
Угу. А чому не було масованих ракетних обстрілів на Великдень?
А я ж говорила, що там якась є домовленість, тому що та сторона точно так же боялася, щоб їм не прилетіли назад з нашої сторони, так що це був такий передих. Я думаю, що зараз вони якось почнуть поправляти.
Угу. Тобто цього тижня, так, до кінця цього тижня є загроза а, масованих ракетних обстрілів. Ми зараз говоримо, дивіться, були, звичайно, обстріли, так, і в Слов'янськ прилітало. Ми говоримо зараз про всю Україну, як було до нещодавнього часу.
Я думаю, що є, тому що дають сонце, якось зараз йде загострення. Десь вони повинні активуватися і будуть старатися покрити всю Україну, хоча на виході в нас туз мечів, що може там знову щось таке не дуже багато. Да? Це нема того, що ми бачили на початку, що там саме...
Тобто це не п'ятдесят-сто ракет, так?
Да, це щось менша кількість.
А ми можемо тут, знову ж таки, робити висновок, що це все ж прильоти по певній, по певній частині України, яка ближче до кордону, до лінії фронту?
Ні, я все-таки думаю, що біля фронту там іде своє загострення і, на жаль, там поки такого, знаєте, передиху особливого нема. А тут саме прилітає, будуть прилітати і по, по всій Україні.
Угу.
Е, ну, вісім жезлів часто це оці дрони, що ми бачимо, та, і, і там якби нас чекає в будь-якому випадку, ми будемо задоволені тим, що є. Е, може там переловлять більша кількість, але загострення якесь має бути. Зараз має бути.
Угу. Взагалі зараз на територію Росії дуже часто залітають дрони. А, так, і е, е, дуже багато пожеж на території Росії. А скажіть, а найближчим часом Україна вдарить по Білорусі?
Ні. Я не думаю, що зараз Україна там якась є саме ідея ігнорувати Білорусь, не виводити їх на конфлікт. Це одна із стратегій. Нам говорять, що це стратегія України, якісь е, холодні дії з холодною головою, не дивлячись ні на що, щоб таким чином зберегти якусь частину України.
Угу. А, вчора е, голова ГУР е, Буданов дав інтерв'ю, говорив про е, контрнаступ, також про е, Крим. І у мене вчора виникло питання. А взагалі про контрнаступ а, знають більше п'яти людей чи менше? Ми якось це можемо подивитися? Будьте здорові.
<laughs> Дякую. Про контрнаступ там взагалі знає дуже мала кількість людей, дуже-дуже. І саме контрнаступ, він в руках однієї людини, як вирішить, так і буде. Я думаю, що це навіть не Зеленський, хай вибачать мене поплічники Зеленського, тому що це якась військова справа нам показують.
Угу.
І там є якесь розділення впливу, чи от саме про це. Так що там дуже мало людей знає, і вона не те, що закрита ця інформація, вона якась за сімома замками ця інформація.
Угу. В оточенні Зеленського ще є зрадники? Ми говоримо зараз про російських агентів.
Є ще в оточенні, вони зараз зачаїлись, якимось чином не настільки активні, але вони є, нікуди вони не ділись.
Пані Людмило, я зауважив по цінам в магазинах, так, що ціни піднялися, досить відчутно це. Чи буде покращення економічної ситуації в Україні в червні?
Я не бачу покращення, знаєш, тут нам показують, що якісь ціни ще будуть продовжувати, щось там впаде, може як сезонне, да, щось піде в такому, але в принципі залишиться на такому рівні. Так що ще це не про те, що воно взлетить до неба, але в принципі в такому рівні і залишиться.
Угу.
Ну, знову ж, я все-таки більш маю відношення до землі, і я розумію, що в нас і корови починають телитися і так далі, і це завжди на цей період зараз почне опускатися молоко, почнуть там яйця де дешевше.
Угу.
Це сезонно воно відпрацьовується.
Яйця, до речі, вже подешевшали, і слава Богу. А ще одна актуальна тема – це підтоплення Києва, Київської області в тому числі. А, і офіційні особи говорять, що це паводки. А, дехто говорить, що це не тільки паводки. Все ж таки, підтоплення Київської області – це природні явище?
Я думаю, що це природні явище, явище, яке говорить, що ну, за дуже багато опадів, і, і це ж не тільки по Київській, по всім даним воно якось буде розповзатися і взагалі по Україні.
Угу.
Десь вода стоїть і ем, якби дощ іде, але нам говорять, що зараз його якось ем, воно само собою почне устаканитись. Правильно я розумію, що перестане дощ, що це про що? Да, зараз стане менше дощу, і воно само собою устаканиться.
Угу. Ще до дебілів повернемося трошечки. Так, у е, наші, наші розвідці говорять про те, що Пригожин через великі втрати е, пропонує завершити е, військові дії, ту так звану цю військову операцію. Чи справді це так? Чи це показуха?
Я не думаю, що це показуха. Е, чи хоче він завершити? Так, він хоче це зупинити. А я спитала, чому там немає зброї? Все дуже просто, немає зброї, немає чим воювати.
Угу. Е, Говорять також про те, що зараз наш контрнаступ, він буде надважливий, так, і буде показником для всього світу. А це буде останній великий контрнаступ. Давайте так подивимося взагалі зі всіх боків.
Це буде, я скажу, потужний. Це не останній, а найпотужніший контрнаступ, який взагалі глобально, тут ще йде по вісімки. Вісімка – це карта сили, це, знаєш, якби накопичили, маємо дуже багато е, різної зброї, так що він надпотужний. На жаль, чи це буде останній, нам говорять, що це не останній, ще в нас будуть, е, просто він не буде настільки масований по всім даним.
Угу. А після цього великого контрнаступу а, країни-союзники продовжать е, постачати нам зброю?
Постачати то вони будуть, єдине, що там будуть якісь затримки. Тут, е, так що там затримки будуть, але постачати будуть. Воно просто якось буде даватись більш важко. Е, придеться добиватися, придеться десь виривати з кров'ю ту зброю, так що воно просто надважко буде даватися.
Угу.
Постачати то вони.
Угу. А, пані Людмило, які зараз стосунки у Пригожина з Путіним? Е, хочеться повернутися на кілька кроків назад.
Ну, не дуже, да, нам дає карта місяць, що це неясні, незрозумілі, нерівні. І далі нам пояснюють, що Пригожин солдат, який служить, і крім того, він має великі гроші. Це не про хороші стосунки, але він виконує певну роль, і він має це робити просто тому, що він є солдатом цієї армії.
Угу.
Так що тут по луні ні, там вони викривлені, кожен думає про своє, в кожного є своя вигода.
Притягнуть його до відповідальності за ті вбивства, які е, були за його наказом?
Да, нам прям дають, да, карту «Страшний суд». Єдине, що її закриває помірність, що це не зразу, але по колісниці десь його повинні підловити в дорозі, десь буде переміщатись з одного пункту в другий, і він пристане перед судом.
Угу. А паради в Параші відмінили, здебільшого майже у всіх регіонах, а кажуть через те, що немає техніки. А, ну, це є інсайдерська інформація. Чи бояться? Чому?
Бояться смертей, бояться бунтів, це перш за все, а там дійсно немає техніки. І відмінили по жриці, закривають інформацію, не хочуть показати, що вони настільки голі й босі, і таким чином вони якби підзакривають цю інформацію їм для того, щоб показати, що там в них все добре, все прекрасно, вони таким чином зберігають людей і переживають за життя.
А скільки взагалі ще буде тривати і е, не буде жити ця мильна бульбашка? Коли нарешті е, прорве? Коли нарешті росіяни почнуть бунтувати?
Це десь у нас буде саме як десь отримуємо урожай, це десь чи кінець літа, чи початок осені, от там у нас прорве, не в нас, а в них прорве, і воно буде зв'язано саме з смертями, з якимось великим кількістю смертей. І знову ж в нас показують тут е, імператрицю, про що це говорить? Це буде на рівні, чи почне його жінка, чи почнуть взагалі жінки, які втратили дітей і вже просто не витримає, і це таке на, на кшталт ціпної реакції, да?
Угу.
От, о, зачепилось і всі піднялися. Туди навіть не дивляться, що це прийде саме звідти.
Угу.
Все-таки як землі, жінки більш прогресивніше показують на Росії, чим е, їхні чоловіки.
На сьогоднішній день, за даними нашого Генштабу, загинуло вже більше ста вісімдесяти тисяч російських військових. А ця цифра, цифра загиблих російських військових сягне трьохсот тисяч?
Ну, дивися, що нам говорять, що разом з людьми, яких, які захворіли, а які захворіли, це поранені, вона вже сягнула трьохсот тисяч.
Так. А ми говоримо зараз, давайте саме про померлих.
Я не думаю, що це буде трьох тисяч, ну, але воно туди десь добереться.
Угу.
Це, давай подивимося, це двісті п'ятдесят. Ну, щось туди, більше двісті п'ятдесят, щось туди.
Угу. Я до чого питаюсь, тому що е, так можна зрозуміти, так, чи довго це ще протриває, тому що якщо це триста, це значить ще плюс-мінус там буде півроку, рік е, іти військові дії. А, пані Людмила, закінчимо е, з вами на вашій улюбленій темі, яку ви дуже просите завжди е, піднімати, це, звичайно, шоу-бізнес, е, і про вашу улюблену артистку Тіну Кароль. Ви ж її любите?
Звісно.
Звісно, багато пісень, багато касет Тіни Кароль у вас є.
От всі, які ти подарив, усі є.
Дякую, що тримаєте мої подарунки. І питання ось яке. Тіна Кароль нещодавно виступала в Молдові, і е, там вона виступала, е, була присутня мама Дан Балана. І вона сказала про те, що Дан Балан незвичайний чоловік. Так от питання все ж, у Тіни Кароль з Дан Баланом були романтичні стосунки?
Там не було, але вони показували, да? Для телевізора вони були, але нам показують, що там нічого не було.
Угу. А, ще одна співачка Камалія, яка нещодавно заявила про те, що начебто розлучається зі своїм чоловіком. А потім вона опублікувала фото, де вони разом. А все ж, які зараз стосунки у Камалії з чоловіком?
Які в їх стосунки? В їх завжди були хороші стосунки. Це якийсь піар-ход.
Ух ти! Ну, щойно ми собі, пані Людмила, то мінусик у Камалії поставили. А, добре, а, а, а чим це все закінчиться? Тобто це, це піар-хіт, він, це все? Чи, чи ще щось буде, продовження цієї історії?
Ні, бо там буде продовження, що їм потрібно зберегти сім'ю і взагалі діти в їх головне, так що ну, не можуть вони жити без один одного, і це буде дуже скоро.
Угу. А ще одна пара, яка, якою теж хочеться трошки попліткувати з вами. Ну, хоча ми не пліткуємо, пані Людмила. Ми е, просто показуємо, що, що показують карти, так? А, це Даша Квіткова і Микита Добринін, тому що вони е, начебто разом, от начебто помирилися чи не помирилися. Які зараз стосунки у Даші Квіткової і Микита Добриніна? Ви знаєте, хто це, пані Людмила?
Ну, ти мені потім фотографію пришлеш.
Я зрозумів. Я зрозумів. Так.
Е, так, дивися, я все-таки не думаю, що якось вони будуть разом. Це якийсь, знаєш, якби слідучий етап, а вдруг нас получиться, але нам дають трійку жезлів, яка говорить, що все-таки вони дивляться вже в інші боки.
Угу.
Це ще які, і ще один раз, ще попробуємо це зв'язати, бути разом, їх ще один до одного тяне, але, як по мені, вони в будь-якому випадку не будуть.
Останні два питання про шоу-бізнес. Ще один ваш краш Володимир Остапчук. Він зараз зустрічається з двадцятидворічною дівчиною Катериною, журналісткою. А чи буде, будуть у них такі ж самі серйозні стосунки і в подальшому, і як довго вони будуть разом?
Я думаю, що вони поживуть деякий час, тому що нам дають карту закоханих, а потім е- далі вони посваряться і, і вам направо, нам наліво. Так що зараз поживуть, потім вони розійдуться.
Не подобаються мені такі ваші слова, пані Людмила. Я сподіваюся, що у Вови Остапчука все буде добре. А, давайте так, давайте закінчимо все ж актуальною темою.
Я теж сподіваюся.
Так, е, скажіть, будь ласка, пані Хомутовська, які стосунки будуть у Росії і України найближчі десять років?
Ну, дуже важкі стосунки. Перш за все, треба розуміти, що дуже довго ми не зможемо навіть вистроїти якісь дипломатичні стосунки, якісь, що вони повинні бути, тому що оця трійка мечів, дуже багато крові, не можна це все простити, так що це будуть надважкі стосунки, їх поступово, потрошечки будуть старатися ліпити, але якщо сказати, це будуть дуже холодні і стримані стосунки, і до них будуть ставитися як до ворогів. Це щось, я думаю, що це буде більш ніж на десять років. І оцей стан суду, да, ми без кінця піднімаємо те, що було, переоцінюємо і знову вам кажемо в очі, хто ви є. Ем, погані стосунки.
Пані Людмила, я вам дякую. Я нагадаю, що сьогодні пані Людмила Хомутовська разом з нами була. І не забудьте, будь ласка, підписатись на канал АстроЛюкс, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. А, ну, а з пані Хомутовською ми зустрінемося вже наступного тижня. Пані Людмила, дякую і мирного дня і вечора.
Вам теж.